Цей проєкт став спробою зібрати дуже чесний образ дійсності. Не хотілося його згладжувати і прикривати його маскою романтизації. Це сформулювало простір між зовнішньою та внутрішньою осями і дозволило продемонструвати, як криза лишає свої сліди. На корі дерева, на штрихах, які роблять художники, на тілах, в кольорах. І це все вийшло про нерівну, неспокійну, але все ж нашу справжню реальність. І в ній ми живемо. Проєкт, він взагалі складався, поступово, можна так сказати, не повільно. Поступово він спочатку я побачила ж знову ж роботи Вадима, і вже приєднані роботи, скажімо так, Марії. І в мене був спочатку ступор, бо вони максимально різні, це максимально різні техніки, максимально різні відображення ось цього всього, що відбувається зараз в світі, в Україні безпосередньо. І я так задумалася, <laughs> бо потрібно поєднати дві таких сильні особистості в цьому проєкті, в цій виставці, і щоб це і візуально було красиво, і щоб контекст, і все з'єднати. От сам зміст проєкту довго думався, але склався, вже оформився за один вечір буквально, що це дійсно роботи, які не врівноважують одна одну жодним чином. І в нас відбувається щоночі те, що просто вибиває з колії, те, що руйнує все в прямому сенсі, в переносному сенсі, руйнує рівновагу, не дає спати по ночах, і це теж впливає. Особливо, звичайно, відгукуються по ідеї роботи Вадима, бо він працює з внутрішніми станами людини, і тут багато творів, які на контрасті побудовані, і які дуже активні, і вони реально без прикрас демонструють те, що коїться, мабуть, в думках кожного, хто переживає ці обстріли. А от у Марії, в неї роботи про зовнішнє середовище, яке теж воно страждає, і природа страждає від всього, що коїться, не тільки про війну, навіть мова, техногенні всі чинники, люди в тому числі, це проблема для природи. І ось ця напруга в цих не яскравих таких кольорах, не таких контрастних, не таких агресивних, активних, вона все одно відчувається. І це теж от склалося в такий ідеальний погляд і ззовні, і зсередини, і от цілісної виставки, цілісного проєкту.
Я в своїх роботах прямо так не педалюю якісь теми. У мене є декілька робіт, там от був період, коли трошечки такий занепад був настроїв, переламний такий момент більш негативний бік, то є одна робота надбитий, але не зломлений. Тобто, тому що потрібно все рівно продовжувати якийсь рух, життя, і є якась тріщина, але треба все рівно рухатись вперед. Є робота у рамках, там, де людина в роботі не тільки рамки і зовнішні, але й внутрішні людини, що людина себе заганяє в рамки і сама б'ється об ці рамки. Тобто в мене, знаєте, я не спекулюю на якихось, стараюсь не спекулювати на якихось прям темах, так чітко направлених на щось таке. У мене є от робота там, ну, місто таке, я мав такі моменти вночі, я дивився там от на місто спокійне, і лунає тривога, і нависає от така загроза, якби. То я там зобразив певне таке от напруження і водночас спокій. Тобто, тому що оця невідомість, вона вітає в повітрі. А так ціленаправлено, я вже думаю, я буду після війни більше розкривати ці теми, більш сміливіше, тому що і, в принципі, моя ситуація буде як художника більш сміливішою. В певній мірі певних обставин зараз мого життя, побуту, я не можу бути настільки сміливий, наскільки я би міг би бути у своїх роботах, ну, щоб Якби не викликати негатив до себе. Так, мені і подобається, в принципі, в роботах, щоб там було більш розгорнутіше, щоб люди самі, може, знайшли щось своє в роботі, і щоб вона не була така буквальна. Іноді я використовую навіть декілька назв в роботах, щоб там одна назва, можливо, там людина не розуміла, до чого, оце ж тут це, а потім вона розглядала і знаходила, в принципі, поєднання цих двох назв в роботах.
Для мене ця виставка була експромтом. І в наших реаліях зараз найперше це, напевно, свідоме розуміння, що відбувається в країні, що війна, що взагалі ми можемо зараз тут працювати, вчитися тільки за рахунок того, що на Сході стоять хлопці і дівчата, і кожен день є загиблі. Тому для мене це був експромт, бо з початку повномасштабної війни я перейшла на документальну фотографію. Там в основному про місця ракетних обстрілів, тому на виставці є також фото. І це спроба поєднати це, тому що ми всі постійно шукаємо в цих реаліях цей баланс. Він дуже хиткий, я не думаю, що він насправді існує, але ми намагаємося десь трошки зупинятися і шукаємо якісь уламки, напевно, якогось мирного життя. Я вважаю, що всі, хто і в творчій сфері, це вже не може існувати поза війною, тому що тоді про що це? На фото я саме тому і перейшла. І це стало і для мене якимось проживанням цієї реальності, тому що місця ракетних обстрілів, які можна тут побачити на фото, це і місця трагедії одночасно, і об'єднаності. Українці вміють, коли щось стається, дуже швидко реагувати. І це справді для мене стало відкриттям, коли я тільки почала їздити, бо спочатку це було дуже так невпевнено, а потім ти там знайомишся з людьми, які кожен робить, що може. Це допомагає теж проживати це. Виставка стала от таким, тому для мене, можливо, саме для мене пошуком. Тому основна думка, напевно, це от саме пошуки свого якогось балансу в цьому, між тим, щоб бути свідомим, і тим, щоб Росія теж не забирала щось, що тобі подобається робити, але тільки поєднуючи.